Добрий день, мене звати Покотило Ярослав, я лікар ветеринарної клініки Animal Clinic. Хочу розповісти про таке захворювання, як бабезіоз. Бабезіоз або піроплазмоз зараження бабезіями, паразитами, які локалізуються в клітинах організму тварини. Зараження відбувається під час укусу іксодового кліща вашого улюбленця. Бабезіоз визиває руйнацію еритроцитів, це кров'яні тільця, які відповідають за транспортування кисню по організму, від чого страждають і тканини, і органи. Насамперед такі органи, як печінка та нирки. При даному захворюванні, якщо не звернутися в клініку, то ваша тваринка може померти. Бабезіозом хворіють як собаки, так і коти. Коти дуже рідко. Від моменту укусу кліща до прояву симптоматики може пройти від пари днів до 2 тижнів. Перші симптоми такі: це в'ялість, сонливість, відмова від їжі, підвищення температури до 40 градусів і вище, іноді рвота, іноді діарея. Якщо ви бачите ці симптоми, треба звертатися в клініку. Якщо нічого не робити, симптоми переростають в більш захворювання прогресує і симптоми проявляються більш яскраво. І вони змінюються на такі, як яскравого кольору сеча або навіть бурого, віддишка у тварини. Слизові оболонки стають блідого або ж жовтяничного кольору. Стан тварини відмічається як тяжкий. При таких симптомах треба негайно звертатися в клініку. Як захистити свою тваринку від цього захворювання або ж при уже його початку покращити її стан максимально? Перше, це профілактика. Профілактика – це каплі на холку або ж таблетки від ектопаразитів. Після кожної прогулки промацувати вашу тваринку, дивитися на шерсть чи там, можливо, на наявність цього кліща іксодового. Якщо так сталося, що ви знайшли кліща, то його треба видалити, викрутити за часовою стрілкою і обробити місце укуса антисептиком. Якщо ви цього не можете зробити, треба їхати до лікаря, до фахівця, який це зробить. В будь-якому випадку, якщо ви замітили кліща на тваринки, треба звертатися в клініку для діагностики. Для діагностики потрібна лише кров, вистачить навіть однієї краплі.
І якщо діагностика покаже позитивний результат, то це лікування. Лікування залежить від стану тваринки. Якщо це початкові симптоми, початкова фаза, то вистачить лише симптоматичних лікувань амбулаторних і препарату, який пригнічує життєдіяльність цього паразиту і вбиває його. Якщо стан тваринки тяжкий, то це може перейти, краще, можливо, буде доцільно стаціонар, і інколи в дуже тяжких станах навіть переливання крові або еритроцитарної маси. Бережіть своїх улюбленців, будьте уважні, не ігноруйте такі симптоми, захворювання насправді дуже тяжке, тому звертайтеся за допомогою в Animal Clinic.